Черкащанам роздаватимуть марлеві пов'язки безкоштовно. Таке рішення ухвалили на засіданні оперативного штабу з питань координації та проведення профілактичних заходів для боротьби з епідемією грипу. Для пошиття багаторазових марлевих пов'язок Черкаська область отримала з мобілізаційного резерву близько ста вісімдесяти п'яти тисяч метрів марлі. Це дає змогу мінімально задовольнити потреби населення. Для повного ж забезпечення черкащан пов'язками потрібно понад сімсот тисяч метрів марлі. Аби пошити захисні засоби, до роботи залучили усі швейні фабрики області, а також Уманську жіночу колонію. Роздавати пов'язки планують вже найближчим часом в усіх районах області. Уряд не виплачуватиме компенсації батькам, які вимушені залишатися вдома з малими дітьми через введення карантину у дитячих закладах. Як повідомляє УНІАН, про це Юлія Тимошенко заявила у Верховній Раді, відповідаючи на запитання депутатів. Тимошенко пояснила, що, цитую, «бюджет у кризу виживає і так доволі важко, і тому грошей в бюджеті на будь-які компенсації щодо того, що діти зараз перебувають вдома, просто фізично не існує».